Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні хочу вам розповісти про акції Wargaming та про акції літачків, тому що в літачках можна отримати золото на аккаунт World of Tanks. І давайте розпочнемо з найголовнішої новини. А якщо ти ще не підписався на цей канал, обов'язково підписуйся, щоб не пропускати актуальні новини. Бійці! Дух свята продовжує панувати в World of Tanks. Ваш гараж перетворюється на зимове містечко. Преміум-магазин переповнений великими коробками із золотом і цінним майном. І що ж нам тут пропонують? Доступ буде із 7 години 23 грудня за Києвом та відбудеться до 7 години ранку 27 грудня за Києвом. Що ж ми зможемо тут отримати? Вільний досвід є особливим і універсальним. Він може використовуватись для дослідження стандартної техніки та модулів, а також для прискорення підготовки екіпажу. Після кожного бою 5% заробленого досвіду автоматично стає вільним. Також досвід із елітних преміум машин можна конвертувати у вільний досвід. Скористайтеся неймовірно вигідним курсом, щоб конвертувати досвід у вільний. Досвід за золото. Тобто одна золота буде ділитися до однієї, точніше до 40 вільного досвіду і розблокувати модулі або стандартну техніку зі знижкою. Тобто, якщо у вас є дуже багато золота, ви можете конвертувати за коефіцієнтом 1 до 40 для того, щоб отримати якомога найбільше вільного досвіду та дослідити ту техніку, яку ви бажаєте. Також у нас будуть знижки на гаражі та знижки на елементи зовнішнього вигляду на 50%. Також є непогані нагороди. Перша перемога дає нам X5, 5 до досвіду за перемогу. Умови: перемогти в бою, обмеження. Активується після того, як завершиться бій бонуса. Перша перемога доби. Можна виконати повторно. Також є ще перелік нагород. Я думаю, що ви це все вже бачите на своїх екранах, що ж ви зможете отримати, та я думаю, вам це цікаво та буде в нагороді і дуже в нагоді. Веселого Різдва, друзі! Нагороди будуть просто бомбезні. Що ж нам тут дають? Дві міцні кави, два спагетті, два поліпшений раціон, два хліба з смальцем, онігірі, шоколад, додаткові пайки, пудинг із чаєм, дві булки, ящик коли, кава з випічкою та 6 емблем дзвіночок, 6 емблем сніговик, 6 емблем різдвяна панчоха. Умови: перемогти, потрапити в топ-10 вашої команди і обмеження тільки в випадкових боях від 4 до 10 рівня один раз на аккаунт.
Отже, це доволі непогано, але ж перегляньте пропозиції великих коробок, якщо вам потрібно більше золота, щоб конвертувати його у досвід. Кожна коробка гарантовано містить 250 золота, але має можливість отримати більше і додаткових фантастичних нагород. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на Новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на Новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з 7 грудня 2022 року і буде відбуватися до 7 січня 2023 року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року! А також у літаках зимні нагороди. Що ж тут можна отримати? Розпочинаючи з 16 грудня по 3 січня ми зможемо отримати дуже багато цікавої нагороди та взагалі, що ж ми тут зможемо зробити? Для того, щоб отримати від 50 до 10 тисяч ігрового золота, від 1250 вільного досвіду до 25 тисяч вільного досвіду, від 3 до 7 днів преміум аккаунту, вам всього лиш просто потрібно зайти в літаки, політати в літачки та здобути деякі нагороди. Ці нагороди особливо називаються коробки. Ну, як у нас World of Tanks коробки, а тут трофеї. Тобто ви відкриваєте трофей та отримуєте їх точніше обмежену кількість, там десь 5, десь 10 трофеїв. Коли ви відкриваєте ці трофеї, у вас може випасти будь-яка нагорода, розпочинаючи від золота до досвіду і так далі. Але я думаю, що це буде вам цікаво політати в літачки для того, щоб отримати золото на аккаунт, хто не донатив та хто не має можливості задонатити в цю гру. Але все ж таки політати в літачки, відпочити від танків, тому що в танках зараз відбувається повний безлад. Тому я думаю, що вам буде цікаво політати в літаки, тут не так дуже швидко все убивається і ви можете більш-менш в літаках нормально зіграти. А також, друзі, не забувайте, що на цьому каналі все ж таки відбудеться розіграш коробок та відбудеться розіграш золота на постійній основі. Можливо, це буде 2 рази в тиждень, будемо розігрувати 500 золотих із кожного відео, або, можливо, ми будемо розігрувати якось в іншій сфері його. Можливо, щось потрібно буде зробити. Тому, якщо ти ще не підписався до сих пір, обов'язково підписуйся на цей канал для того, щоб не прозівати розіграші.
І підписуватись обов'язково потрібно з усіма сповіщеннями на цей канал. А також модпак. Що хотів вам розповісти про модпак. Наскільки ви знаєте, коли я запланував випуск цього модпаку, я вам це розповів. У нас є такі деякі кадри, які почали випускати свої модпаки, і ці модпаки просто йдуть, ну, трішки недороблені. Я не хочу нікому нічого говорити, не хочу нікого ображати, але все ж таки хочу сказати, що я такої помилки робити не хочу, і для цієї розробки модпаку, для цього модпаку піде трішечки більше часу. Можливо, він вийде на новий рік, але не факт, що він вийде на новий рік. Так як вам хотів би зробити якийсь такий маленький, знаєте, новорічний подаруночок. Вибачаюсь, там пілімкає Телеграм. Але якщо ви хочете не пропустити цей модпак, обов'язково підпишіться на цей канал з усіма сповіщеннями на відеоролики, з усіма. Також є в описі Телеграм. Підпишіться на Телеграм для того, щоб також не пропустити, тому що перше відео, як тільки вийде модпак, я залью його туди. І звідти ви вже зможете скачати собі модпак. Звісно, я зараз чекаю відповіді від Wargaming. Wargaming мені вже одну відповідь дав на рахунок того, що у нас там є по, так сказати, VG Mods. І все ж таки відповідь позитивна. Так, ми не будемо собі завантажувати ось так модпак, просто, ну, завантажили та й ви качаєте і все. Все буде офіційно. Також буде створений скоро мій офіційний сайт, де в цьому сайті ви зможете також знаходити. Сайт обов'язково буде під всіма відеороликами для того, щоб скачати цей модпак. А також не забувай рекламувати канал, ділитися зі своїми друзями для того, щоб не пропускати це все, тому що ви розумієте, що це буде мега-мега круто, коли вийде модпак, якісний, бомбезний, ну і, звісно, зі своїми, як то кажуть, озвучками. Всім дуже дякую за перегляд, друзі. Всім тихого, мирного неба і бажаю вам швидшої перемоги.